Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вітати вас на каналі Хочу все знати. Мене звати дослідник Сеня, і я запрошую вас в чудовий світ науки. На цьому каналі ми з вами будемо експериментувати з такими речами, які є у вас вдома. Ну, з дуже простими такими речами. Чому? Тому що наука дуже цікава штука. Тому обов'язково заходьте на наш канал, дивіться всі наші відосики, підписуйтеся, ставте ті лайки і, звичайно ж, експериментуйте та дивуйте своїх друзів та близьких. І пам'ятайте, наука дуже цікава штука, тому обов'язково заходьте, підписуйтесь та дивіться.
Хочу все знати.
Так, нам знадобиться е, отака пляшечка, е, наповнена рисом. Ну, як це я зробив? Дуже просто. Взяв у мами на кухні звичайний, самий звичайний рис е, і пересипав і, і, і його в таку бутилочку з таким широким е, отим горлишком. Е, також нам знадобляться е, звичайні палички від сушів. Е, ну, одна, я взяв дві, або якщо немає у вас таких паличок, то можна замінити звичайним олівцем. Це мій такий науковий олівець, бачите, навіть погризаний трохи, бо я коли міркую, постійно його е, е, погрузую. Е, ну, усе це приготували і давайте вже експериментувати.
Хочу все знати.
Цікаво, що ж буде відбуватися в цьому досліді? А все дуже просто. Що нам потрібно зробити? Відкриваємо нашу пляшечку. До речі, коли ви пересипали отой рис до пляшечки, можна отак трохи постукати, щоб його струмбувати. Отак постукали, відкриваємо. І я бачив десь, не пам'ятаю де, коли ми беремо, ну давайте е, спробуємо з олівцем, втикаєш той олівець той рис, ми зможемо підняти оту пляшечку. І тут начебто працює така е, штука, яка називається сила тертя. Ну, досі балакати, давайте вже е, експериментувати. Беремо три, два, один і чпунь! Вау, бачите? Піднялося! Працює! Але щоб вам було е, видніше, давайте я візьму паличку трошки побільше. Ще раз так втромбували. Три, два, один і... Опа! Вау, друзі! Виходить! І як ви могли помітити, тут головне е, бажано цю паличку е, втикати не рівнесенько отако. Бачите, якщо я рівнесенько втикаю, то вона дуже легко виходить. А зробити це дуже різко і під невеликим кутом. Опа! Ой, знов. О! Бачите, знов вийшло. До речі, мені дуже цікаво, що ж це за таке сила тертя і як вона працює. А саме про це нам зможе розповісти наш штучний інтелект. Слухаємо уважно.
Привіт, я штучний інтелект, і зараз розкажу тобі, чому паличка може підняти цілу склянку з рисом. Все дуже просто. Це сила тертя. Коли ти ущільнюєш рис у склянці, зернятка щільно облягають паличку. Вони ніби хапаються за неї з усіх боків і не дають їй вислизнути. І тоді паличка стає міцною, як ручка, і тримає всю склянку. Ось бачиш? Нічого магічного, тільки цікава наука.
Хочу все знати.
Дуже вам дякую за те, що були сьогодні зі мною і разом експериментували. Ну, сподіваюся, вам сподобався е, сьогоднішній дослід, бо мені дуже сподобалося. Нагадую, що о, експериментуйте та дивуйте, бо наука дуже цікава штука. Ну, а на сьогодні все. Па-па!
ХочуВсеЗнати.